тридцяте травня, день сорок четвертий. Псалом сьомий. Жалобна пісня Давидова, яку він співав Господові в справі Веньяминівця Куша. Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників, визволи мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли я беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника. Ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай славу мою оберне на порох. Остань же, о Господи, гніві своїм, піднесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів, і громаду народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людям. Суди ж мені, Господі, за моєю правотою, за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, яких чистим серцем спасе, бо суддя справедливий щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого, він лука, лука натягне і наставить йому. Йому приготував смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестиве і завагітніє безправ'ям і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і сам впав до ями, яку приготував. Обернеться зло його на голову його, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правду і буду виспівувати мене Всевишнього Господа. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Псалом тридцятий. Псалом Давидів, пісня освячення дому. Буду тебе величати, Господи, бо ти з глибини мене витяг, і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи Боже мой, я кликати до Тебе і мене виздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою з Шеолу, Ти мене оживив. Щоб в могилу не сходити мені, співайте Господі і святі Його, славте пам'ять святи Його, бо хвилю триває він у гніві своїм, все життя в своїй ласті. Буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, в ласті своїй, Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то я збентежився я. До Тебе кличу я, Господи, і благаю, яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду. Чи хвалитиме буде мій порох, чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене. Господь, будь мені помічником, Ти перемінив мій плач мій на радість, жалобу розв'язав. Підперезав мене радістю, що славу співала людина, тобі не замовкла. Господи Боже мій, повік славити буду Тебе.
Псалом тридцятий, Біблія по Україні. Псалом сорок четвертий, сорок четвертий день, сорок четвертий псалом. Боже, своїми вухами ми чули, наші батьки нам оповідали, велике ти діло вчинив за їхніх днів, за днів стародавніх. Ти вигнав поганів своєю рукою та їх осадив, понищив народи, а їх ти поширив. Не мечем, бо своїм вони землю посіли, а їхнє рамено їм не помогло, а правиця твоя та рамено твоє, та світло обличчя твого, бо ти їх уподобав. Ти сам, цар мій, о Боже, звелиш про спасіння для Якова. Тобою поб'ємо всіх ворогів, ім'ям твоїм буду топтати повсталих на нас. Бо я буду надіятись не на лука свого, і мій меч не поможе мені. Але ти нас спасеш від противників наших і наших ненависників, засоромиш. Чи ми хвалимось Богом щодня, і повік ім'я Твоє славимо. Та проте ти покинув нас і засоромив, і вже не виходиш із нашими військами. Ти вчинив, що від ворога ми обернулись назад, а наші ненависники грабували собі наш маєток. Ти віддав нас на поїд, немов тих овечок, і нас розпорошив посеред народів. Ти за безцін продав свій народ, і ціни йому не побільшив. Ти нас нашим сусідам віддав на зневагу, на наругу та посміх на наших, для наших околиць. Ти нас учинив за прислів'я поганам, і головою хитають народи на нас. Передо мною щоденно безчестя моє, і сором вкриває обличчя моє, через голос того, хто лає мене і проклинає, через ворога і месника. Передо мною щоденно безчестя моє, і сором вкриває обличчя моє, через голос того, хто лає мене і проклинає, через ворога і месника. Три, три крапки. Передо мною щоденно безчестя моє, і сором викриває обличчя моє. Через, через сімнадцять. Через голос того, хто лає мене і проклинає, через ворога і месника. Прийшло було все це на нас, та ми не забули про тебе, заповіту твого не порушили. Не відступилось назад наше серце і не відхилявся наш крок від твоєї дороги. Хоч у місце шакалів ти випихнув був нас і прикрив був нас смертною тінню. Чи й тоді ми забули ім'я Бога нашого і руки свої протягнули до Бога чужого? Тож про те Бог довідається, бо Він знає таємності серця, що нас побувають за тебе щоденно. Пораховано нас як овечок жертовних. Прокинься ж, для чого ти спиш? Пробудися, не кидай назавжди, для чого обличчя своє ти заховаєш. Забуваєш про нашу недолю та нашу тісноту, бо душа наша знижилась аж до пороху, а живіт наш приліг до землі. Устань же помочі наша і викупи нас через милість свою. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Навіки вічні і повсякчас. Амінь. Славим Бога! Україна! Тепер псалтир російський. Псалом сьомий збігається. Тридцятий.
Псалом тридцятий. Российский псалтырь. Чтобы Бог издал изобилие посевов и плодов на деревьях, так когда погода неблагоприятна. На Тебя, Господи, уповаю, да не постыжуся век правдою Твоей. Избавь меня, изми меня, преклони ко мне ухо Твое, ускори изъяти меня. Буди ми в Бога защитителя и в дом прибежища, еже спаси меня. Яко держава моя, прибежище мое, есть Ты, имени Твоего ради наставиши меня и препитаешь меня, изведеши меня от сети сея, юже скрыша ми. Яко Ты еси защититель мой, Господи, в руки Твои предложу дух мой. Избавил меня еси, Господи, Боже истины, возненавидел всех хранящих суеты воще, аз же на Господа уповах. Возрадуйся и возвелюся милости Твоей, яко призрел еси на смирение мое, спасл еси от недуж душу мою, и неси меня затворил в руках вражих, поставил еси на простираде нозе моей. Помилуй меня, Господи, яко скорблю, смятется ярость и око мое, душа моя, утроба моя, яко исчезе в болезни живот мой, лета мое, воздыхание, изнеможение нищетою, крепость моя, кости мои смятутся. От враг моих был поношение, и соседом моим сделай страх знаемым, вон видящий меня, вон бежаша от меня, забвен был, как мертв от сердца был, як сосуд погублен, яко слыша ограждение многих живущих окрест, внегда собратися им вкупе на меня, прияти душу мою совещаша, аз же на Господа уповаю, уповаю, рех Ты еси Бог мой, в руки Твои жребий мой, избавь меня в из рук руки враг моих и от гонящих меня, просвети лицо Твое на рабу Твою, спаси меня милости Твоей. Господи, на да не постыжуся, к призову, яко призову Тебя, да постыдятся нечестивые, снидут во ад немы, да будут уста льстивые, глаголющие на праведного беззаконием, гордыней, уничижением, коль много множество благости Твоей, Господи, лжи скрыл еси боящимся Тебе, соделал еси уповающим на Тебе пред сыны человеческие, скрыешь их в тайне лица Твоего, от мятежа человеческого покрыешь их в крови, от пререкания язык. Благословен Господь, яко удиви милость свою во граде ограждения, аз же в грех во исступлении моем отвержен есть от лица очи Твоей. Сего ради услышал еси глас молитвы моей, внегда воззвать к Тебе. Возлюбите Господа все преподобные Его, яко истину взыскает Господь и, возля... и воздаст излишнее творящим гордыню. Мужайтесь, и да крепится сердце ваше, все уповающие на Господа.
Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Конец об изменениях сыном Кореовом разум, песнь о возлюбленном. Псалом сорок четвёртый. О людях, страдающих сердцем и почками. Отрынуло сердце мое слово благо, глаголю аз дела моя цареве, язык мой трость книжника скорописца, красен добротою паче сынов человеческих. Излияся благодать в устах твоих, сего ради благослови тя Бог век, препояши меч твой по бедре твоем сильно, красотою твоей и добротою твоей и на лице и воспевай, и царствуй истины ради и кротости и правды, и наставится дивно десница твоя, стрелы твои изощрены, сильные люди под тобою падут, сердце враг царевых, престол твой, Боже, век, век, жезл правости, жезл царствия твоего, возлюбил еси правду и возненавидел еси беззаконие, се ради помаза тебя Бог, же Бог твой елеем радости, паче причастник твоих, смирна и стакти и кассия от риз твоих, от тяжести слоновых их з них же возвеселишася тя щери царей в чести твоей. Предста царица одесную тебе в ризах, позлощенных одеяна преиспещрена, слышащий и вещь, и преклони ухо твое, и забуди люди твоя, и дом отца твоего, и возжелает царь доброты твоей. За не то есть Господь Бог твой, и поклонишься ему, и щитировас дары, лицу твоему помолятся богатые люди. Вся слава щири царей внутрь, рясны златами одеяна и преиспещрена, приведутся царю девы вслед ее, и искренние приведутся тебе, приведутся веселье, радование, ведутся в храм царев, вместо отец твоих быша, сыновы твои, поставишь князи по всей земле, помянут имя Твое во всяком роде и роде сего ради люди исповедятся Тебе во век и во веки века. Аминь.